Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні Таємниця вбивства 2 в Roblox. І так, недавно ми грали першу частину, і тому я вирішив сьогодні пограти в другу частину. Таємниця вбивства. Хто вбивця, а хто шериф, а хто звичайна людина. Ну, звичайно, я звичайним був дуже багато раз, але навіть тоді я робив все можливе, щоб знайти того вбивцю. І вбивцю був, і шерифом був, і приколів багато було, і історій багато було, багато підписників зайшло чудових, тому ця гра вийшла дуже прикольною, веселою і цікавою. Того ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо? Знайдемо того вбивцю? А може самі ним станемо? Погнали! Так, Таємниця вбивства 2. Другу частину я дуже давно не грав, до речі. До речі. О, вже загрузка пішла, все, погнали. Привіт, привіт, привіт. What do I get? Ну, коротше, це таке так як перша частина, правильно? Правильно. Хтось шериф, хтось не шериф. Я хто? Я проста людина. Моє завдання просто вижити. Ну і підстрахувати шерифа, якщо що. Так що давайте постараємося це зробити. Ого, це що за бібліотека така? Ого, тут можеш ховатися. Диви. Там же хтось когось б'є. Але хто кого, я не знаю. О, цукерки. Хто кого вбив? Ага, того завалили. Хтось звідси був вибігав. То він, значить, 100%. Мені треба взяти пістоль і його завалити. А ну, це вона. О, я виграв! Ще нічого не робив, а я виграв, поняли? <laughs> Оце? Оце круто. Добре, добре, молодці, 1-0 я виграю. Та добре, то не я, ну але все одно ми виграли. І я живий лишився. Ого. А це що таке? Так, давайте, погнали далі. Наступна карта яка? Ага, там карта пішли. Мені головне, щоб я був або шерифом, або тим другим. Офіс, давайте офіс. Що тут зараз буде? То вже не офіс. Так, готові? Я готовий. Як ніколи. Де тут якийсь космос? Якісь інопланетяни. Ну? Шериф, шериф. Ай, ну знову, ну чого я проста людина вічно? Арбузи збирати треба чи ні? Чи то вони просто? Ні, вони просто. Так, що там, хто? Хто бандит? Чекай.
Є, знаю, ота. Біла дівка, там з того боку. Вона. Так? Так, 100% вона. Вона в той бік побігла. О, вона! Воу, тікай, тікай, не бий мене! Чи то не вона? Ні, то дві білі. А, та во! Біле з чорним. В кого пістоль є? Во вона! Диви! В кого пістоль, я не розумію. Хто шериф? А! Біжить за мною, люди! Вона за мною біжить. Так, тихо, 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 тихо. Хто шериф? Скажіть мені. Хто шериф? З оцих двох тут шериф є. Напевне. Де вона є? Чекаємо, чекаємо, не спішіть. Ми знаємо, хто це. Нам просто її завалити треба якось. Але як це зробити, я не знаю. Без зброї. Я ж не можу зброю випхати, правильно? Де вона? Де вона? Де ти є? Ні, це не вона. Вона якусь пастку робить, чи що? Та ми зараз виграємо, якщо час пройде. А де час? Час якийсь де? Чи тут нема часу? А, во вона! Во вона! Стріляйте в неї! Добре, добре, стріляй! А, як ти не Ого, вже когось завалили. Так, мені треба той пістоль забрати. В шерифа. Диви, скільки цукерків. Хто там стріляв з пістоля? Давай нормально стріляй. Як так? В кого пістоль? А во вона біжить. Ну та стріляй. Давай, давай, давай. Ай. Угу, лиш мене не попадь. Ой-ой. Там пістоль. А! А де пістоль? Є пістоль. А пістоль щось взяти не можеш. А воно ж і кидає тим мечем, чуєте? Тікай! Вона ужасно валить. Вона ужасно. Тікай, тікай, тікай. Де пістоль? Не стріляй. А, в неї. А! Завалила вона? Диви, вона всіх перебила. Це капець. Чи ще хтось є?
Ви це бачили? Мені просто ніхто пістоль не дав. Якби дали пістоль. Ну, це було прикольно. Ах, взяла і мене завалило. Зараз, зараз, добре. 1-1, раз програв, раз виграв. Ні, давайте оце. Або давайте офіс. А давайте що-небудь. Диви, вона знову є. Я хочу, щоб вона знову була бандита, я був шериф. Я би тобі показав, як треба. Добре, що я без пістоля був. Зараз, зараз, чекай, що там? Яка карта? Любу карту дайте мені. Диви, який в костюмі. Все, погнали. Loading map. Оба. І... <laughs> Я не розумію. Я не розумію, чого. Я знов проста людина. Без приколів. Ого, таємний прохід. Хо-хо-хо! Таємний прохід знайшов. Воу! Я бачив. Я бачив, хто кого вбив. Чи не бачив? Я бачив. Якась дівка стрілила. Чуєте? Чуєте, там б'ються і б'ються. Знову вона! Чи ні? Чи на цей раз ні? Хто стріляв? Хтось дуже стріляє там. Ну вже не ця біла, добре. Хтось другий. Капець там постріл. Де ви є? А попасти не годно. <laughs> Ладно, йду подивлюсь, що сі творить. Ну, хто стріляє? Ого, хтось когось завалив. Чую, зараз буду тікати звідси. Оу, отам вони. Ого. Отам хтось є. Вона завалила? Та ні, вона не могла завалити. То хтось другий. Лиш не кажи, що ти знов. Пістоль я взяв. Ага, вона чи ні? Чи цей? Хто? Я з пістолем, ей, тікайте геть. Хто? Він? Ні, не він, напевно. Чи ні? А, ні. Хто вбив? Хто? Вона знову була!
Чи ні? Хто це вбив мене? Це знову вона була. Що це за вбивця такий, я не розумію. Я навіть її не підозрював цей раз. Це вообще. Що це взагалі таке? Як це взагалі? І вона запевно виграє знову. Капець, я вже і пістоль знайшов був. Я мушу її завалити. Або зловити. Де вона є? Вони ще дограють. Вона як зараз знову виграє, та вона виграє 100%. Що там лишилося вона і ще хтось один. Я в шоці. Ой, цього завалили. А ні, чорна. А як вона мене вбила? Що то мене нині лиш вбивати і вбивають. Ого, давайте. А я перше в неї стріляв, вона почала тікати. А я вже думав, що може то і не вона. Яку карту? Ай, давайте оцю. Оця файна, давайте. Зараз. Ну я проста людина був, вже 4 рази. Чого? Дайте мені хоч раз. Нормально. Все, waiting for map. Давайте, погнали. І пістоль же був знайшов. Ну як так? І я стріляв в неї, просто не попав пару раз. А потім передумав вже стріляти. Так. Ну чого, ну дивіться. Як це взагалі то змінити? То можеш самому якось змінити? Лиш не стріляй і не вбивай мене. Що за кабінет? Так. У, не ріж. Чекаємо. Ти, попробуй не вбити. Ах ти гімнюху, то він 100%. То він. Він. Ах ти! Ну це ужас, я вам кажу. Я мушу хоч раз виграти. Просто так мені роздають тягла, що я в шоці. Привіт, привіт. Це просто капець. Заваліть його, я надіюсь, що там хтось його завалив. Це явно було, бо він почав зразу за мною бігти. Зразу. Так що я зразу зрозумів, що він. Ну я не мав зброї ніякої. Дві, які тут можеш купити. Чекаємо їх. Я мушу з ними ще раз заграти. Я мушу хоч раз бути непростою людиною. Чуєш ти? Вів івент? А що це таке? Не треба мені, цукерки треба збирати. А до речі, я цукерків трохи не збирав. Мені де магазин тут є? Є десь магазин? Або buy. Чи ні, чи нема? Нема. Де магазин?
Я би вже спати лягав. Де магазин, я не розумію. Ого. А ні, не можу залізти. Ну, щоб щось купити, треба якогось продавця. Ти продавець? <laughs> Ні, просто світ. Слухайте, то ти би мав мені щось продати? Хеллоуін. О, а ну тако. 800. Та ні, ні, дякую. Ну, я цукерки можу купити, я собі назбираю тих цукерків. Ну що вони там, не годні нікого завалити? Що ви? А я вас дочекаюся все одно. Я буду тут чекати до послідку. Бо я мушу з ними заграти нормально, аби я був або шерифом, або вбивцею. Диви, який там привид зверху. Оце я заставочку таку зроблю, як вам? Нормально? Нормально. Нормально, але можу пістолет. Так, і що там? Він виграв чи програв? Та, він виграв. Ах ти! Зараз. Просто не було ще нормального шерифа, зараз буде. Як він так? Я думав, він програє точно. Ага. О, давайте цього Менсіон 2. Давайте, давайте, та що ви?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Та ладно. Такс. Loading map. Ну, все. Я дуже серйозно налаштований. Так що зараз щось буде. Або не буде, або буде. Хто я? Шериф! Опа! Опа! Так, добре. Тепер головне, щоб не першого не завалили. Треба йти десь в велику кімнату і дивитися, хто кого б'є. Головне, за мною не бігайте. Воу! Попробуй не бити. Ха-ха-ха! Яй-яй-яй, оце шериф, оце я розумію. Оце крутизна. Просто зразу. Нікого не вбили, я зразу бандита зловив. Поняли? Як треба грати? А? Супер. Тепер я би ще бандюганом один раз був. Яй-яй-яй, оце повезло. Видно, він мене мечем кинув. Він не думав, що я шериф. Ага. Я таке не пробачаю. Погнали далі. Давайте, хто, готуйтеся. О, це мені все сподобало. Шериф просто відпрацював на всі 100%. Зізаза, зізаза, що за зізаза? Так, loading map, погнали. Так, хто я? Я бандюган. <laughs> О-хо-хо. Я бандюган.
Я бандит. Ви знаєте, що я бандит? Я бандит, а вони не знають, вони навіть не підозрюють, що я бандит. Я бандит, ей! Але не бийте мене. Я цукерки собі збираю. Як когось замічу, буде капець. Так що до мене не підходіть. Там закрито, там закрито. Зараз, зараз я чекну. Зараз, зараз, я просто чекаю гарного часу, аби ніхто не замітив, що то я роблю. Ніхто ще не підозрює навіть, що то я, ніхто. Можливо, навіть думають, що я нормальна людина. Я нормальний. До того ліпше... Що? А, я вже назбирав всі. Ти за ним може? Ану. Де вона? Когось завалив. Але ніхто не знає, що я. Ніхто не знає, я тихонько. Не бийте мене. Добре, 59 секунд в мене є. Мені треба швидко то все робити. Мінус 2. Мінус. Не бийте мене! О, ах ти! Ну, молодець, молодець. <laughs> Він замітив мене, ну як? Але файно було. Давайте ще раз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, він замітив. Ну, мінус 3 було. Було, було, було. 100% було. Привіт, привіт. Погнали, погнали, давайте. Ще дві катки граємо, дві. Я би ще раз шерифом був. Давайте на фермі ми ще не грали. Давайте, давайте, бігом, всі зайшли, пограли. Привіт, привіт.
3, 2, 1. Loading map. Привіт, привіт. Я тебе бачу, я тебе чую. Все, погнали. Готові? Я надію, що я буду шериф. Я би хотів шерифом бути. І... 3, 2, 1. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не повезло. Не бийте мене, я проста людина. Ти мені донатила? Нічого собі, привіт, привіт. Так, все, тихонько. О, хто бандюган? Добре, дивіться, хто бандит. Ага, вона? Вона чи не вона? Вона! Ха-ха-ха. Я просту людину вас спас. Уху! Це я розумію, Victory. Yes, давайте ще одну. Файно було, ні? Ну то ясно було, видиш? То якщо ти бандит, тобі не треба меч витягувати, щоб ніхто не видів. Ото як я робив перше. Одного тихонько, другого, третього, ну четвертого просто замітив, але то ж таке. Так, о, давайте госпіталь. Нова карта якась, госпіталь, давайте? Давайте. Я готовий. Ще би разочок, ще би разочок кимось бути. Погнали. А це було файно. Видиш, всі вийшли на двір, всі на дворі були. Так що то було очевидно, хто і хто. Все. Хто я? Ай, ну то як? Хоча, в принципі, я і за просту людину нормально граю. Ай-яй-яй-яй-яй, а тут нема цього. Нормального проходу. Привіт, привіт. Ох ти! Ні, ще раз граємо, бо мене вбили дуже швидко. Як він мене так завалив? А ну заваліть його, хто там, шериф? Дуже вузький коридор. Це дуже важка карта, значить. Диви, його завалили, і мене завалили. Диви всіх, він всіх перебив. Як він так? Джері Хейл. Як він так всіх перебив, люди добрі? Нам треба взяти реванш зараз, бігом. Остання вирішальна спроба. Брокхевен грав, грав. Ай, напишу грав. Грав.
А ти грала? А ти грав? Грала чи не грав? Хто там? Вони дограли чи не дограли? Його ніхто знайти не може. Ні, в той госпіталь 3 більше не граємо. Беремо якусь другу карту. О, молодець, добре. Молодець, молодець. Повезло. Так, фінал. Murder Mystery 2. А поки що я більше раз вигравав, ніж програвав, мені здається. Погнали! Яку карту? Не госпіталь, не госпіталь. Любу, крім госпіталю. Біолабс. Давайте цю. Workplace. Давайте Workplace. Давайте. Погнали. Loading map. Де воно? Є, пішло. Все. Ким я буду? Та я буду зараз зеленим, як завжди. Проста зелена людина. 100%. Ану. Опа. Опа. Я бандюган. Ой, вибачте мені. Я нікого вбивати не хочу. Я надіюсь, ви не знаєте, хто я? О, тут коридор великий. Дуже великий коридор. Так, в мене є 2 хвилини, щоб когось вбити. Тікайте геть від мене, диви, ходять за мною. Все, мінус. Мінус один. Цей замітив, цей міг замітити. Він ще й з пістолем. Я не бандит, не думайте. Не думайте, що я бандит. Я не бандит, я собі нормальна вільна людина. Я нормальна, вільна людина. Поки що мінус один. А скільки їх є? Мені треба знати. Де вони є? Там біжить один, там біжить один. Мені треба когось знайти в якійсь закритій кімнаті.
Та не біжіть за мною, я вас прошу. Всі. Один би побіг, було би добре. А там завалили одного. Ну там давно завалили. Джері Хейл. Тікай гет. Я не хочу тебе вбивати. Я не хочу тебе вбивати. Я не хочу тебе вбивати, чуєш? Давай я тебе не буду вбивати. Пізніше. Там хтось впав. Так, що там по часу? Одна хвилина. А чого він лежить? Ужас! Як я маю вас всіх повбивати? Вас забагато. Забагато на купі. Всі замітять, що я. Мені це треба робити тихонько. Аби ніхто не видів. Ужас, 40 секунд. Що мені робити? А ну, може хтось зараз вийде і я тут чікну. А, то там хтось є. Тут ще й двері такі. О, хто стрілив? Мінус! До пістолета ніхто не підійде. Може й підійде. Ходи сюди, ходи сюди, 6. Давай. Є! Є, я виграв, прикиньте. <laughs> Ха-ха-ха. Я не хотів вас всіх вбивати. Але я це зробив. Ну я не хотів, чесне слово. Фу, повезло. Коротше, за просту людину виграв? Виграв. За шерифа виграв? Виграв. За бандита виграв? Виграв. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Па-па, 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 па-па. Всім па-па, всі молодці. Файно пограли. Файний режим. Дуже файний.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.